Слава Ісусу Христу! А ви знали, що наша нематеріальна людина це є наша душа, і вона є признак того, що після смерті щось є інше, а не просто заснули в гробу і просто <laughs> перестали існувати. Ні, наша душа, вона має закодовану інформацію про нас, і на основі неї починають відбуватися, зароджуватися всякі атоми, молекули, елементарні частиці. Потім це відбувається зародиш. Потім ця дитинка, вона на протязі дев'яти місяців вона росте у нас, потім вона народжується, потім вона росте на протязі життя. І в кінці що? А в кінці приходить смерть. Душа, вона нематеріальна, виходить з нашого тіла до Бога і дає звіт, а тіло наше залишається в землі, починає розлагатися. І тому ми маємо тут, будучи на землі, займатися не кожедневним, ежедневним усовершенствуванням нашого тіла, а для того, щоб наша душа після смерті пішла до Бога в рай, а не в пекло мучитися на вічні муки, страждання. І вся наука, вона доводить, що код, закодований у всьому світі, це є божественна інформація, божественний замисел, і Біблія, вона це доводить, тому що Новий заповіт, він починається, що спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Богом. І Бог створив це все ідеально для нас, для людей. Але люди, вони, коли прийшли в світ, Адам і Єва – це гарний приклад того, що вони що? Вони замість того, щоб доглядати рай, доглядати Едемський сад, тому що це був рай на землі. Вони що? Вони почали з'єднуватися з дияволом. Єва з'єдналася з дияволом, спотворила свої думки і почали руйнувати те, що Бог дав. І Бог їх в кінці вигнав із Едемського саду. І ми так само зараз це робимо своїми справами, словами, своїми думками. Ми руйнуємо ці божественну картину, що Бог зробив для нас все ідеально, неперевершено. І ми це робимо своїми, своєю жадністю, гордістю, алчністю, своєю ненавистю, ярістю. Немає любові в нас один до одного. Ми загриземо один одного за копійку, за, ну, за будь-що. І Це все руйнується, і потім запитання, а чому народжуються хворі діти і народжуються з дуже величезними вадами? Тому що ми, люди, спотворили те божественне, що Бог нам дав своїми справами, тому що ми не іспитуємо ядерні бомби, ми беремо і ну, дуже багато є різного, де людина вмішується і робить геном якийсь свій. І, і це доказує, що при такой, при такому повітрі, при таких продуктах, при такому ж взагалі житті, тому й народжуються діти хворі, тому що ми, люди, зруйнували те божественне, що Бог нам дав. Але попри все є вихід, є вихід, це Ісус Христос, Він зможе нас переродити, народити заново. Але для цього нам треба щире, глибоке покаяння, виправлення свого життя і бажання йти й допомагати в цьому іншому, тому що це і є любов Божа, проповідувати, і тоді ми народимося згори, народимось від Бога, і йдемо, будемо цьому допомагати, і врятуємо цей світ, тому що такими справами, якими ми займаємося зараз, цей світ, він іде до краху. Будьте благословені, вивчайте Біблію, не будьте обмануті. Таких і ще більше відео ви знайдете на наших, на YouTube-каналі наших пасторів за пошуком Салтаненко. Заходьте, вивчайте, дивіться, хай Господь вас благословить. Амінь.